Лебеді – птиця, яка символізує кохання. Нещодавно в інтернеті я побачив публікацію про те, що в парку Шевченка на Монастирському острові завелась невеличка зграя лебедів. Давайте разом зараз спробуємо їх знайти. Біля Монастирського острову літає та плаває багато пернатих, десятки видів качок, мартини та чаплі.
Вон пролетіла чайка, але вона дуже далеко залетіла за дерева.
Ага. А воно я бачу лебеді, давайте їх спробуємо.
А от та ж та пара лебедів, які от вони були під цю, на цьому березі, а зараз переплили на той берег. Ну ось вони вдалося, ось вони плавають.
Вдалось? Клас. Під водою.
Да, вони їжу, їжу да, шукають.
Вже нирнули. Валерій Кравченко – фотограф. Зокрема, робить знімки тварин і пташок. Побачивши пост у Фейсбуці, майже одразу приїхав у парк полювати на тварин. Тільки фотокамерою.
Я полюю на птахів, та й не тільки на птахів, і на тварин. А сьогодні прийшов познімати лебедів. Лебеді — це завжди гарно, вони довіряють, мабуть, людям, вони не бояться їх. Ну і це, мабуть, їх міста, де вони їжу собі там ходять. Ну, мені здивувало те, що вони залишились.
У кадр фотографу, окрім лебедів, потрапили й інші тварини.
Мені попала чепура велика, ну, чапля, большая, велика біла. А вона дуже цікавий птах, і вона зимує у нас в Дніпрі.
На оглядовому майданчику ми зустріли справжнього мисливця, який теж прийшов полюбуватися лебедями.
Это грех большой, если лебедя обидеть. Они ж преданные, они на всю жизнь пару с- создают. И кто-то, если из них умирает, то все. Самка еще выживет, а лебедь от тоски может даже разбиться, упасть камнем на землю.
Та орнітологи розвінчують цей міф.
Насправді ніякої там е, любові до, до гроба в них немає. Якщо один партнер з пари гине, то за той, той птах, хто залишився, він е, просто шукає собі нового партнера, щоб продовжувати свій рід.
Поява цих птахів у середмісті Дніпра не феномен, запевняє Вероніка.
Це абсолютно звичайна ситуація, тобто зимова міграція до е, більш придатних умов. І е, так, оскільки в нас є великий масив води, там, де вони можуть прохарчуватися. Якщо їм там їжі достатньо, вони залишаються, деякий час тримаються, потім, коли там або е, стає недостатньо їжі, або знов-таки починає замерзати, вони знов відкочовують е, туди, де вони можуть прокормитися.
Усі, хто хоче побачити лебедів, пам'ятайте про важливість збереження життя та спокою тварин.